Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Пригадаємо історію українсько-американських перемов. З початку каденції Дональда Трампа весь світ, наче за американськими гірками, стежить за зміною його позиції щодо війни в Україні. Від запевнень, що нам доведеться залишити свої території Росії, до впевненості, що Київ зможе загарбане відвоювати. Ба більше, президент США, який раніше нарікав, що Америка надає допомогу нашій державі, за даними ЗМІ, тепер вже запропонував створити фонд підтримки для Києва. Отже, як змінювалася позиція Трампа і хто міг на неї впливати? Далі про це в сюжеті. Ну а після цього знову зустрінемось в ТСН.
Досягнути миру в Україні за ми зібрали всі ультиматуми, які Трамп висував Путіну.
Через тиждень. За 2 тижні. Через 2-3 тижні. За 2 тижні. Десь за 2 тижні. Якщо за 50 днів не буде мирної угоди.
Часові терміни, якими їх бачить американський президент. Про його передвиборчу обіцянку закінчити війну за 24 години він вже не згадує. Упродовж кількох місяців він хіба розповідає про прекрасні, за визначенням самого Трампа, телефонні розмови з Путіним та про ще прекрасніші переговори американців з росіянами в Саудівській Аравії. Утім, російських обстрілів це не зупиняє. Тож наприкінці квітня Трамп звертається до кремлівського керманича через свою соцмережу.
Я не задоволений російськими ударами по Києву. Це не було необхідно і дуже невчасно. Владімір, зупинись. 5 тисяч солдатів щотижня гинуть. Давайте укладемо мирну угоду.
Але журналісти все ж таки просять пояснити, що конкретно це означає.
Ви розглянете додаткові санкції щодо Росії? Що ви зробите, якщо Путін не захоче говорити?
Я б відповів на це питання через тиждень. Я хочу поглянути, чи буде у нас угода. Зараз немає причин відповідати, але я не буду радий. Скажу так, щось відбудеться.
Чому ви не чините більшого тиску на Росію?
Я чиню великий тиск. Ви навіть не уявляєте, який тиск я чиню на Росію.
Однак примус до миру Росія демонстративно ігнорує далі. За кілька днів Трамп дає Путіну ще 2-3 тижні на роздуми.
Ви довіряєте Путіну?
За 2 тижні розкажу.
Відтоді, що 2-3 тижні Путіну дарують ще 2-3 тижні. Це 16 травня під час поїздки до Еміратів.
Я скажу вам, що світ уже зараз набагато безпечніше місце, і я думаю, що через 2-3 тижні ми зможемо зробити його набагато, набагато безпечнішим місцем.
Це 19 травня.
Я краще вам за 2 тижні скажу, поки що не можу сказати так чи ні.
Це 28 травня.
Я вам цього не скажу, але дізнаємося за 2 тижні. Десь за 2 тижні. Дуже скоро дізнаємося. Побачимо, чи він хоче співпрацювати, чи ні. І якщо ні, доведеться діяти інакше.
Пауза затягнулась на півтора місяці. За цей час Україна звикла, що після кожної розмови Трампа і Путіна слід чекати на черговий масований обстріл. Американський президент починає відчувати, Путін буквально нищить його репутацію жорсткого хлопця. Про це йому каже навіть його дружина.
Повертаюся я додому, кажу першій леді: "Я сьогодні говорив із Владіміром. У нас була прекрасна розмова". А вона така: "Та невже? Там ще одне місто розбомбили".
Риторика Трампа починає змінюватися. Сенат саме опрацьовує підтриманий обома палатами законопроєкт про додаткові мита для союзників Кремля. Документ передбачав 500-відсоткові вторинні тарифи на товари з країн, які досі купують енергоресурси в Росії, таких як Китай, Індія чи Бразилія. Утім, його відклали, бо Трамп наголосив, що 500% – то забагато.
500-відсоткові мита – це, розумієте, доволі беззмістовно, як на мене, бо з певного моменту це вже неважливо. 100 спрацюють так само.
Змінюється й ультиматум про 50 днів. Його термін мав сплисти на початку вересня. Утім, на тлі тривалих російських атак Трамп скорочує термін до вже звичних 10-12 днів. І підписує указ про підвищення мит для Індії за купівлю російської нафти. Спочатку додаткові 25%, а згодом загалом 50% тарифи на експорт до Америки. А ще влаштовує зустріч із російським президентом. За цією зустріччю стежив чи не увесь світ. Якою вона буде? Як Трамп зустрічатиме Путіна? І там було усе: і червоний хідник, і шоу з бомбардувальниками, усмішки, рукостискання, спільний підхід до преси на летовищі та поїздка в одному авто. Що ж було під час самих переговорів за зачиненими дверима, достеменно невідомо. Але сама зустріч тривала менше, ніж планували. Спілкування з пресою було обмежено лише заявами, а запланований урочистий обід був скасований. Про власні ультиматуми Трамп тимчасово забуває, домовленостей щодо миру не досягнуто, але й нових санкцій немає.
I believe we had a very productive meeting. There were many, many points that we agreed on, most of them, I would say, a couple of big ones that we haven't quite gotten there, but we've made some headway.
Я вважаю, що ми провели дуже продуктивну зустріч. Було багато-багато пунктів, за якими ми досягли згоди. Більшість із них. Є кілька ключових моментів, по яких ми ще не домовилися остаточно, але певний прогрес є.
So there's no deal until there's a deal.
Тобто жодної угоди немає, поки немає остаточної угоди.
I will call up NATO in a little while.
Вже за 3 дні у Білий дім навідується європейський дипломатичний десант.
Спочатку Трамп і Зеленський зустрічаються удвох, а згодом до них доєднуються очільники Німеччини, Франції, Великої Британії, Італії, Фінляндії, керівники Європейської комісії та НАТО. І вже всі разом дякують Трампу за його мирні зусилля. Просто під час цих переговорів американський президент знову телефонує Путіну і нібито домовляється з ним про зустріч із Зеленським за пару тижнів. Утім, готовність до миру Москва зображала недовго. Вже за 5 днів головний дипломат країни-агресорки заявляє, що порядку денного президентських переговорів немає. Трамп починає висловлювати невдоволення.
Побачимо, чи будуть Путін і Зеленський працювати разом. Знаєте, схоже на олію і оцет. Вони не дуже добре ладнають з очевидних причин, але побачимо.
В оточенні американського президента лунає термін: закінчити війну в Україні він хоче до кінця року. У Вашингтоні не приховують: за свої мирні ініціативи Трамп хоче Нобелівську премію. Америка тисне як на Україну, щоби та уклала мир, так і на Європу, аби та долучилася до санкцій проти покупців російської нафти.
Зеленському доведеться укласти угоду. І Європа має припинити купувати нафту в Росії, гаразд?
Європейські лідери тим часом посилюють дипломатичний тиск. Під час візиту до Великої Британії Трампа зустрічають із королівською розкішшю. І на святковому банкеті Чарльз III відкрито говорить про підтримку України.
У двох світових війнах ми разом боролися, щоб перемогти сили тиранії. Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники разом підтримуємо Україну, щоб стримати агресію та забезпечити мир.
За кілька днів уже вдома Трамп використовує трибуну Генасамблеї ООН, аби показати зміну своєї позиції, та відверто критикує Росію.
Усі вважали, що Росія виграє цю війну за 3 дні. Але не так сталося, як гадалося. Це мало бути швидке зіткнення, і це не прикрашає Росію. Вона виглядає погано.
На полях тієї ж таки Генасамблеї американський президент проводить зустріч з українським, публічно захоплюється хоробрістю нашого народу, а згодом і пише пост вже про те, що Україна може відвоювати свої території.
Коли мешканці Москви та всіх великих міст, містечок і регіонів по всій Росії дізнаються, що насправді відбувається з цією війною, вони практично не можуть заправитися бензином через довгі черги. Про всі інші речі, що відбуваються в їхній воєнній економіці, де більшість грошей витрачається на боротьбу з Україною, яка має великий дух і стає тільки кращою. Україна зможе повернути свою країну в її первісному вигляді. І хто знає, може навіть піти далі.
Бензинова криза та відверто незначні успіхи Росії на полі бою стають темами заяв Трампа на наступні кілька тижнів.
Американці успішно допомагають українцям розвідданими, щоби краще вражати російські нафтові потужності. А президент США вже не приховує, що Путін його розчарував.
Ти 4 роки ведеш війну, яка мала би тривати тиждень. Ти що, паперовий тигр?
Упродовж жовтня американський президент робить низку заяв про далекобійні ракети «Томагавк», про які просить Київ. Але поки всі його заяви зводяться до розмірковувань про постачання, про ухвалення рішення і про те, як на це відреагує Путін. А ще про інші засоби тиску, зокрема на нафтові заробітки Кремля. Так, після підняття американських тарифів відмовитися від російської нафти планує Індія, і Трамп анонсує це публічно. Після того Нью-Делі починає говорити про плани диверсифікувати поставки. Стає відомо і про першу купівлю індійськими НПЗ нафти в американської компанії. Водночас президент США згадує про мита щодо іншого російського союзника – Китаю. Каже, становити вони можуть 500%, якщо їх, звісно, разом з Америкою запровадить і Європа. Поки пропозицію опрацьовують, видання The Telegraph пише, Трамп пропонує з отриманих від Китаю коштів створити фонд підтримки України. Утім, перед самою зустріччю з президентом Зеленським на тлі всіх гарних для українців новин політика президента США робить черговий віраж. Трамп кілька годин поспіль розмовляє із Путіним і домовляється про особисту зустріч у Будапешті. Термін називає свій улюблений.
Протягом 2 тижнів або близько того, досить швидко.
Катерина Федорченко, Яна Слісарчук, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.